Що ти думаєш щодо сервісу у дорогих салонах та у звичайних салонах, наприклад?
Угу. Дивись, я, я може зараз скажу таку е, штуку, мені тільки що на думку спало. Але якщо мені зараз піти працювати просто е, в перукарню в швидкого, ну, типу, обслуговування, і я поставлю там стрижки по три тисячі, і будуть люди.
Будуть ходити.
І неважливо, ти принесеш їм каву або не принесеш їм каву.
Ну, я не здивуюся, я не здивуюся.
І реально вони будуть. Можливо, їх буде, ну, не така кількість, але вони будуть. І ще якщо додати якісь догляди, типу там, які можна робити на сухе волосся, <coughs> наносити його, і вклинити це туди, просто трошки розбавити сервіс. Можна швидкі які, типу там керастаза, знаєш, типу, або щось, або щось на сухе волосся.
Да, да.
От просто можна підлаштуватися під то, але виходити на ту ж саму цінову політику. Мені здається, що це залежить від самого майстра і людини, наскільки він може адаптуватися там.
Це вже комунікативні якісь навички вищі.
Да, мені здається так. Але в принципі людина платить гроші в більшості за сервіс і, звісно, за результат. Тому що якщо є результат, а немає сервісу, це також повинно якось коригуватися. Або якщо є сервіс і немає результату, ну це страшніше, як на мене.